Удари по Кремлю та Петербургу потроху стають ближчими до реальності. І йдеться не просто про якусь зброю. На полі бою невдовзі можуть з'явитися ракети «TOMAHAWK». Ракети американського виробництва літають на відстань понад дві з половиною тисячі кілометрів і з точністю до десяти метрів. Зараз ми заглибимося у цю тему та проаналізуємо нові обіцянки Трампа, удари вглиб Росії і тиск на Путіна. Дивіться про все це вже за мить на КиївВладі. У американських ЗМІ Washington Post та Financial Times з'явилася інформація, що Трамп думає передати крилаті ракети «TOMAHAWK» на озброєння України. Якщо запустити їх із території України, вони можуть вразити Москву і навіть Санкт-Петербург. На відміну вже відомим нам atacms із дальністю до трьохсот кілометрів. З президентом США говорив на цю тему і Володимир Зеленський. Передаємо пряму мову, бо вона звучить ну дуже обнадійливо. Володимире, ти можеш ударити по Москві, а по Санкт-Петербургу теж? Абсолютно. Ми зможемо, якщо ви дасте нам таку зброю, відповів президент України. Що ж таке «TOMAHAWK»? Це крилата ракета великої дальності, якщо точніше, до двох тисяч п'ятисот кілометрів. Завдяки джі пі ес та інерційній навігації точність таких ракет є максимальною. Їх запускають через кораблі, підводні човни та мобільні установки. Бойова частина чотириста п'ятдесят кілограмів. Все це означає, що з території України ракета може легко досягти як звичайної, так і так званої культурної столиці Росії. А поки Україна чекає на ракети «TOMAHAWK», у тилу розгортається черговий скандал. Пристрасті навколо, імовірно, липового проходження служби низкою депутатів Київради у складі двісті сорок першої бригади Т Р О так і не вщухають. Д Б Р ще торік передало до суду справу проти Михайла Терентьєва, Михайла Левченка, Ігоря Хацевича та його помічника, про що ми також розповідали. Їх обвинувачують у тому, що під виглядом служби у бригаді вони фактично працювали у К М В А, тоді як інші бійці були прямо на передовій. До справи нещодавно долучився екс-секретар Київради Володимир Бондаренко. Слідство вважає, що саме він незаконно повернув Хацевича із частини і продовжував виплачувати йому зарплату. Але Бондаренко все заперечує та стверджує, що Хацевич мав бронь і вже повернув гроші у бюджет. Та повернемося до «TOMAHAWK». Невже Трамп одумався і почав діяти рішуче, запитаєте ви? Ех, не зовсім. Бо невдовзі з'явилася вже інша заява, де він говорить: Зеленський не повинен націлюватися на Москву. Я ні на чиєму боці, я просто хочу зупинити вбивства. Ну, побачимо, що станеться із Путіним. Ймовірно, президент США вже натякає на інші свої слова до Путіна, Зокрема, раніше він дав Путіну п'ятдесят днів на закінчення війни в Україні. Якщо за цей час не укладуть мир, то проти Росії обіцяють ввести нові санкції. Експерти припускають, що Трамп все ще сподівається на перемовини з Путіним, але і ймовірність томагавків на озброєнні України також залишається високою, зважаючи на весь потік розмов у мережі. Тепер лише залишається чекати п'ятдесят днів, але і ми всі пам'ятаємо про залізні обіцянки Трампа завершити війну в Україні за двадцять чотири години. Зараз ми збираємо на потреби сотої окремої механізованої бригади, яка стримує росіян на небезпечних ділянках фронту. Тож задонатьте за цим ку ар-кодом і підтримайте наших бійців.